Всім привіт, друзі! В автомобілі Volkswagen Passat NMS на екрані бортового комп'ютера в верхньому лівому куті відображаються показники компаса. По цим даним водій завжди може бачити, в якому напрямку рухається. В даному огляді розповім, чому майже всі автомобілі, які виготовлені в Америці, оснащені даною опцією, як її вимкнути, якщо вона заважає, або як активувати знову в разі необхідності, та інші цікаві моменти з даного приводу. Зараз перед нами південний схід. В налаштуваннях бортового комп'ютера є пункт «Компас». Він потрібен для калібровки даної опції. Калібровка потрібна, наприклад, якщо була заміна блока управління компасом. Він знаходиться в кришці багажника за накладкою. В ньому ж знаходиться датчик магнітного поля. Саме його налаштування відповідають за точність показників компаса. Зараз зроблю коло, щоб було видно більш детально, як працює дана функція авто. Як бачимо, показники змінюються відносно напрямків сторін світу. Друзі, майже всі американські автомобілі оснащені компасом, особливо це стосується тих марок і моделей авто, що не комплектуються штатною навігацією. Ця опція притаманна американським автомобілям через Interstate. Вказівник напрямку руху на магістралях так само зручний, як і в містах, і цим охоче користуються тамтешні водії. Що стосується деактивації даної опції, якщо показники компаса на екрані бортового комп'ютера заважають, відволікають чи просто не потрібні, їх можна відключити. Є два способи це зробити, точніше сказати один, якщо робити це правильно. Зараз покажу більш детально, щоб ви орієнтувались в питанні. Підключаємось до роз'єму OBD2 та запускаємо програмне забезпечення. Вибір блока управління. Відкриваємо 19-й блок CAN-модуль. CAN-модуль Gateway – це щось на зразок локальної сітки для контролерів різних вузлів автомобіля, як комутатор в комп'ютерних мережах. Лист установок. Знаходимо пункт визначення місцезнаходження і знімаємо з нього галочку.
Натискаємо «Зберегти». Після цього показники компаса зникнуть з екрану бортового комп'ютера. Кодування приймається. З налаштувань бортового комп'ютера зник пункт «Компас». Але таким методом ми не деактивуємо його роботу, а грубо відключаємо дану опцію від CAN-модуля. Виходить, ми просто висмикнули шнурок з мережі. Звичайно ж, електронний блок управління відразу помічається і фіксує несправність. І якщо зробити комп'ютерну діагностику або прочитати помилки 19-го блока, то буде зафіксована помилка, що блок управління закодований неправильно, електронний блок управління автомобілем не бачить одну із систем, які повинні бути. Повертаємо все назад. Стираємо помилку. Все, помилок немає. Компас активний. Тепер інший спосіб, правильний. Заходимо в блок 1C визначення місцезнаходження, кодування і деактивуємо функцію, змінивши кодування з 6 нулів 2 на 6 нулів 1. Зберігаємо. Показники компаса деактивовано. Перевіряємо помилки. Відсутні. Щоб активувати опцію, змінюємо кодування на 6 нулів 2. Компас працює. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал. Всім до зустрічі!